Бажаю здоров'я, шановні українці. Провів зараз нараду з прем'єр-міністром України та міністром соціальної політики. Також ми говорили з керівником НАК «Нафтогазу». Готуємо програми підтримки наших людей, всіх українців цією зимою. Минулої зими майже 14 мільйонів українців скористались тисячою гривень підтримки, іншими напрямками державних програм підтримки. І цієї зими теж ми будемо допомагати нашим людям. Я доручив уряду сформувати достатньо значимий пакет програм, які запрацюють вже в грудні, зимову підтримку. Ми зараз визначаємо, які конкретні елементи будуть враховані. Перше – це пряма підтримка, як торік, яку можна буде витратити на найбільш нагальні потреби. Також ми запускаємо ще окрему програму для тих, кому найбільш складно. Це самотні літні люди, багатодітні родини, люди, які живуть в зонах бойових дій, деяким іншим групам в суспільстві. Прем'єр-міністр України представить всі деталі. Обов'язково збережемо на зиму фіксовану ціну на газ, жодних підвищень, також на електрику для побутових споживачів. Я доручив пропрацювати спеціальну програму транспортної підтримки для всіх українців. І є вже пропозиції від Укрзалізниці. УЗ-3000. 3000 кілометрів, щоб кожен зміг безкоштовно в межах України обрати залізничні маршрути Львів-Київ, Київ-Дніпро, будь-які інші. 3000 кілометрів безкоштовно. Програма зараз пропрацьовується. І оскільки наша держава підтримує сферу пасажирських перевезень, компанія має дати відчутну відповідь людям. Кошти, які використовуються, реально служать суспільству. Звісно, працюємо і для розширення медичних програм. Проект чекапів, який готує Міністерство охорони здоров'я України. Тобто можливість кожної дорослої людини приділити більше уваги своєму здоров'ю, має запрацювати вже в січні. Я доручив уряду найближчими тижнями завершити підготовку цієї зимової підтримки і представити деталі пакету до 15 листопада, щоб люди могли починати користуватись.